70 років з дати заснування, 14 з отримання статусу міжнародного. Попри це, Рівненський аеропорт обслуговує тільки чартерні рейси. Ще минулого року тут були внутрішні міжусобиці, що робити із заборгованістю та хто ж стане директором єдиного летовища у місті. А вже сьогодні тільки й мова про впровадження нового авіасполучення з курортними країнами світу. Поки що тільки з Туреччиною. Жителям обласного центру така ідея до вподоби. Кажуть, це не лише зручно, а й економічно вигідно.
Щоб кудись поїхати, нам треба їхати в інше місто, це також затрати і так далі. Тому нам би було легше в нас в Рівному, якби були, ми б приїхали зразу і поїхали куди треба, а це їдеш ще також всякі затрати.
Молодь є, і ми, слава Богу, теж такі люди, що постарше, десь би хотіли і поїхати. І це, мені здається, треба для нашої України.
На Рівненському аеропорту треба мати міжнародні сполучення. Це принесе велику користь людям, місту. Там я не бухгалтер, але так собі уявляю, що це клас.
Відремонтувати, поставити нормальних хазяїв і можна приймати.
Перш за все для людей буде, скажімо так, ну, зручніше, мабуть, що десь вилетіти, поїхати відпочивати.
Директор Рівненського аеропорту переконує, ідея запровадити міжнародні рейси виникла ще рік тому. Однак наблизитись до реалізації плану змогли тільки зараз. Ба більше, на сайті одного з туроператорів вже можна забронювати квиток на перший рейс. Вартість туристичного пакету від 300 доларів до 800. Кажуть, попит на чартерні рейси з Рівного зросте, залучить туристів з інших міст, а також сприятиме розвитку обласного центру.
Будь-який приліт, відліт літака – це кошти, які залишаються тут, в нашому бюджеті. Це обласне комунальне підприємство, яке отримує ці кошти. Все від обслуговування, завершуючи там обслуговування, заправка літака, до якісь додаткові послуги для пасажирів. Це все те, що залишиться тут у нас на території нашого міста.
Якщо раніше літаки, що здійснювали рейси з Рівненського аеропорту, вміщали у собі 50 пасажирів, то цей рейс вміщатиме понад 100. Спеціалісти авіакомпанії, які обслуговуватимуть цей туристичний маршрут, проводитимуть перевірку та оцінять маршрут вже найближчим часом. Втім, на всі запитання щодо рейсу директор летовища Ігор Насенюк не відповідає.
Керівництво аеропорта і колектив аеропорта жде допомоги від обласної ради і адміністрації у фінансовій допомозі. Вони знають, в якій фінансовій допомозі нам це треба допомогти, якій я прошу вже півтора року, будучи на посаді директора аеропорта.
А поки рівняни говорять про сенсаційну подію, високопосадовці про можливе покращення в економіці міста, туристи бронюють квитки до Анталії, про технічний стан аеропорту забули. Директор летовища про нього говорити відмовляється. Ба більше, на його територію знімальну групу першого місцевого не пускає. Що приховує та чому мовчить, залишається загадкою. Поки що. Інеса Пославська, Антон Киричук, Олег Тарасович. Новини Рівного.